Вітаю, друзі! Сьогодні ліниві котлети гречаники. І так, що я приготувала? Фарш свинячий, десь 300 грамів. Ложимо, так. Тут у мене є відварена гречка, і я таких 6 ложок ось таких я набрала. Теж сюди. Далі потерла отаку цибулину на тертушку цю велику. Так, потерла на чеснокодавку ось таких 5 зубчиків часнику. Уже проростає, та вже проростає не тільки в будинку, а й на городі. Але все рівно ще є часник. Так. 2 ложки смаженої муки. 2 ложки столових манки. Чайну ложку таку не дуже з верхом солі. І чайну ложку перцю без верху, щоб було таке вогонь. <laughs> Ні, гостреньке, любимо таке. Потім покажу, замішу. Мені зручно вимішувати рукою. Додаю ще одне яйце. Ось. І тепер вже треба гарно вимісити і дати трішки, щоб воно хвилин 10 постояло, обмінялося смаками. І так, фарш наш ось такий. Він вже настоявся добре. Так. Налила у блюдечко трішки олійки, всипала сухарі, беру ложкою, макаю руку олійку, формую котлетки. Ось котлетки. І обмакую в сухарях і складаю на дощечку. І так далі. Знову макаю, знову олійку. Так, у сухарі. Ось. І на дощечку. І так далі до кінця, поки не виробите. Ось, друзі, наліпила я таких котлеток. Розігрівається сковорідка. І смажимо їх.
На середньому вогні смажимо всі <laughs> котлетки такі. Наші котлетки пожарилися. І так, з такої кількості продуктів вийшло 15 штук. Роблю соус. 2 ложки соусу томатного, ложку аджики, ложку сметани і пів стакана ось води. Так. Ложу два листочки лаврових і заливаємо наші котлети цим соусом, заливкою. І ставимо на вогонь, щоб вони трішки, хвилин так 5 покипіли. І все. Потім покажу, що в нас вийшло. Котлетки пропарилися, проварилися. І ось такі вони смачні. Ідеальні. Дуже смачні. Пропоную, готуйте, смакуйте. Це смачно. І 15 штук, це чому б не зробити і не пригостити своїх рідних чи близьких людей. Бувайте здорові, всім миру, спокою. До побачення!